Вітаю глядачів Lviv.Media. До ефіру нашого доєднується Олександр Алфьоров, історик, офіцер 3-го ОШБ. Пане Олександре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю всіх.
Будемо з вами сьогодні обговорювати, я би це назвала насправді доволі таким історичним указом президента України про історично населені українцями території Росії. Документ поставлено внести на розгляд план дій щодо збереження національної ідентичності українців на території Російської Федерації. Насправді я вважаю, що це історичний документ, тому що він засвідчує нашу відповідальність, так, і наше розуміння того, що так, у нас є наші етнічні землі, які є зараз у складі країни-агресорки. Як ви це бачите і чи справді цей указ можна вважати історичним?
Так, ви абсолютно праві. Це історичний наказ президента, і він сьогодні маркує в дуже професійний і дипломатичний спосіб про те, що існують українці за межами нашої держави, які опинилися в компактних місцях поселеннях в низці областей Російської сьогоднішньої Федерації, які є дотичними до українського кордону. І, в принципі, це нівелює абсолютно будь-яку путінську пропаганду та маразми про те, що там десь в Луганську чи Донецьку існує якийсь донецький чи луганський народ, чи який є руським народом. Ми, якщо європейці і світові оглядачі подивляться на ті території, які вказані в цьому документі, а словам президента України як держави, яка бореться проти агресії, віра є велика, то всі побачать, що насправді так звані ДНР, так звані ЛНР, всеможливі ХНР і все, що там буває, воно знаходиться всередині етнічного розселення українців. І саме цим наказом ми порушуємо питання, а що роблять українці на території Росії, Російської Федерації, якщо Росія воює за руський мір в Одесі, Миколаєві і б'є ракетами по Києву. І от, власне, це є дуже прекрасний крок, в першу чергу, і зрозуміло, що обмовка про те, що це стосується етнічного населення українців в Російській Федерації і з можливістю давати множинне громадянство, але не громадянам Російської Федерації, це створює певний, звісно, казус, але він підкреслює про те, що існує це етнічне населення. Хіба що я зауважив би в цьому контексті, додав би, що в наказі президента не всі етнічні території, які є населені українцями, вказані. Я хотів би наголосити, що нам необхідно, можливо, зараз згадати проголошену в 1918 року Далекосхідну Українську Республіку. Це Владивосток, на хвилинку. І в цілому говорити про те, що українська нація як одна з таких дійсно націй-лідерів в цьому світі, тому що ми маємо таку унікальну насправді особливість, виїжджаючи за межі нашої етнічної території, у тому числі це американський континент, чи Західна Європа, чи країна Африки, Азії, ми залишаємо свою ідентичність. І от в цьому контексті порушена ще одна дуже цікава важлива деталь, що на території Російської Федерації ця ідентичність примусово знищувалася. Якщо, наприклад, на території Штатів у нас є український музей в Чикаго, у нас є українські студії в Гарвардському університеті, у нас є Канадський інститут українських студій в провінції Альберта в Канаді, у нас є бібліотеки, університети, у нас є все за межами нашої держави, де наша діаспора, то от в Російській Федерації, де найбільше проживає наше етнічне населення, там всі процеси, пов'язані з дотриманням прав людини, з дотриманням прав, скажімо, малих народів, які гарантовані різними міжнародними актами, вони там насправді абсолютно не виконуються. І якраз цей наказ демонструє, подивіться, в усьому світі український цвіт, він є інкорпорований в політику, в економіку, в культуру із принципом можливості розвитку, а в Росії це не працює. Питання чого? І це дуже цікаво.
Насправді я ще зазначу, дуже популярне відео зараз шириться соціальними мережами, зокрема в Тіктоці, де кубанський хор виконує українську народну композицію. І навіть якщо виїхати в невелике село десь на територію Кубані, там ну, ти не знайдеш різницю у мові, що називається, між старшими людьми, тому що дуже схоже до українського діалекту. І коли ми з вами говоримо про те, що цей указ, пригадуєте, була стаття президента Путіна, якщо я не помиляюся, це був 21-й рік, де він називав Україну етнічними російськими землями. І тільки зараз, на другому році повномасштабного вторгнення, ми даємо такий указ мега важливий історичний у відповідь, що насправді Кубань – це територія України. Згадайте карту 1918 року, якщо я не помиляюся, це історичний факт. Скільки українців було вивезено насильним шляхом на межі Російської Федерації, де утворилися поселення, які зберігають свою культуру попри все. Тому що була, якщо не помиляюся, лише одна бібліотека українських книжок на всю Російську Федерацію, то її закрили. Тобто ці такі важливі паралелі, на вашу думку, і все-таки, що народ вдалося десь частково зберегти свою ідентичність як нації. Можна не до кінця усвідомлено. Це теж ж важливо, як ви вважаєте?
Абсолютно. В першу чергу скажу, що дійсно це наша унікальна особливість українців, саме українців, яка відсутня у інших громадян. Я просто хочу навести приклад. Коли, наприклад, китайська громада кудись виїжджає в Сполучені Штати Америки, ну, утворюють Чайнатаун. Абсолютно ізольований простір, де діти ростуть, навіть не вивчаючи англійську мову, де вони займаються бізнесом, там і працюють. Різні діаспори, різні міграції ведуть себе по-різному. Наприклад, ну, росіяни, виїжджаючи за кордон, вони вступають в бандформування, займаються рекетом, ну, всіми цими своїми штуками. Італійці здатні торгувати контрабандою, це пам'ятаємо за алкогольними цими всіми війнами 30-х, 40-х років в Штатах. А українці, приїжджаючи на чужу територію, вони інкорпоруються абсолютно, вивчають мови, ведуть себе згідно правил законів цієї держави, де вони приїжджають, але тільки вони приїжджають кудись за кордон громадою, відразу будують Кобзар Шевченка, створюють гурток танців народних, співів, кілька спілок журналістів чи поетів, бо не зійшлися там характерами, і відразу будують католицьку церкву, при ній школу. Це наш менталітет. Але от Росія ніколи не давала можливість нам розвиватися і завжди принижувала. І поготів. Ці території, про які вказані в наказі президента України, вони позначаються як такими, що на сьогодні заселені вже росіянами. Тому що, нагадаю, ще з совєтського часу практикувалося таке явище. Дослужився українець до лейтенантської посади в Другу світову війну, йому міняють погон і пишуть «русський», відразу партієць. Згадайте, як от можна було отримати громадянство русське, національність, якщо у тебе хтось з батьків є русським, або ти переписуєш це в якомусь контексті, пов'язаному з своєю біографією партійною. Тобто це все насправді реалії того, що росіяни намагалися в совєтському часі змінити людську не тільки, ну, скажімо, самоідентифікацію, але навіть принципово змінити йому національність на русський. І от в цьому теж є проблема. Ну і з приводу Кубані, зрозуміло, я сказав би, що вчора побачив в тій самій соцмережі те, що дівчина в слобідському строї з павичими пір'ями, там, ну, це слобідський стрій, справді, національний, написано англійською мовою, що це Луганський легіон, Російська Федерація. Розумієте, вони дуже зараз активно просувають ідеї експансії культурницької. І особливо в контексті наказу Путіна нещодавно про те, що він може, скажімо, шукати власність Російської Федерації, колишньої Російської імперії та колишньої СССР за кордоном, і, ну, виявляється, можна дійти до того, що тепер будуть шукати власність, сказали, що Маріїнський палац, резиденція президента України, що це теж якась російська власність. Бачите, вони діють теж, росіяни діють теж на випередки, вони намагаються теж включити в міжнародне право, в міжнародне поле якісь такі от подібні речі. Проте наказ президента України, він абсолютно чітко проговорює про захист не майна, а найбільш цінного, що є в нашому житті, це людських життів, людських доль.
Як ви думаєте, як в Кремлі можуть відреагувати на указ президента Зеленського? Що це, як це можна назвати такий собі дипломатично-історичний, ну, може не нокаут, а удар під дих?
Звісно, в Кремлі будуть боятися цього, бо в першу чергу вони не хочуть розчиняти ситуацію навколо терміну «росіянин», тому що це термін, який позначає населення Російської Федерації, і їм дуже невигідно в цілому згадувати будь-які національні моменти, що можуть існувати на території Росії. Тому, звісно, на сьогоднішній день, ну, за такими підрахунками мінімальними, на території Російської Федерації проживає там понад 5 мільйонів українців, якщо я не помиляюся в датах, в цифрах. Але, звісно, що їм невигідно проговорювати, що є місця компактного поселення українців. І це дуже важливо. Ці землі, які відійшли до Російської Федерації менше 100 років тому, коли розподіляли кордон між РСФСР та УССР. До речі, згідно цим розподіленням, навіть українські комуністи, ці зрадники і мерзотники, в 20-х роках казали, що Білгород має належати до Харківської області, бо Білгород – це одна з одиниць харківської економіки та логістики. Але і Білгород забрали.
Пане Олександре, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, Олександр Алфьоров, історик, офіцер Збройних сил України, був в ефірі Lviv.Media. Пане Олександре, дякую за такий невеличкий екскурс на територію етнічних українських земель, які зараз, можемо вже казати, тимчасово окуповані Російською Федерацією. Пане Олександре, дякую. Моє шанування і слава Україні!
Героям слава!